Ну що, наш великодній кошик з зайчиками готовий. Наша пасочка, свічечка, якою ми брали вогонь. Хлібчик біленький, чорненький, масилко, м'язко, ковбаска домашня, сир, яєчка. Все, що треба. Така в нас краса вийшла. Дуже гарненько. І тепер ми це все накриємо ось таким рушничком. Ось такий у мене є рушничок, мені моя кума вийшла на день народження, тому зараз накриємо. Все, кошик наш накритий. Ось такий наш кошичок гарний. Будемо ми збиратися до церкви. Ми йдемо до церкви. Вікуся, покажись, яка ти гарненька. І покажись, повернись до мами. Красунечка наша. Наші два красення. Хлопці. Матвій. От, ем, мене оце. І я знайшла сві, свою кустинку. Для... Чесно, я вам скажу, оце як, як ви носите от прозрачні колготи, які носить рот. Безрозмірні. Безрозмірні. Капронові. Капронові колготи, я не знаю, як вони... Тобто вони все вчупаються, ці кабзай, як це не хочу. Просто звикнутися треба, правда? Я не хочу ні спідниці, ні ці колготи. На цей дубок, потім, неудобно, холодно. Комусь незручно. Мені не холодно, Комусь назручно. Так що всіх зі святом йдемо до церкви гарненько всією родиною. Дивіться, яка краса в нас, навку. Віка. Вікуся, Матвійчик з татом. Йдемо всі. а Я хотіла, що не з'їли погуляти. Бо я пропогаю їсти. Я хочу за все смакети. Я хочу за бабусин на котлету їсти. Я уже хочу, я Я вже хочу, короче, э, з нейрую. Бабусі горівка. До бабусі. дивіться, яка краса. Він розказав, що і вотак і так відповідав за тіє бункера. І він тоже послужив, що це був полник ПГ. Ось хлопчик, Саня, гарний, тебе покажу, гарний. Тяг глістьо можу бути. Його там нема. Покажись, який ти гарний у вишиванці. Супер, біжи нас, доганяй тата. Дивіться, яка краса. Супер. така Моя трійця.

Скажи мені, то с тобой не тільки то хотіла тувати його, а тисяч навчищенських водяний, ся постав, очі з топи, то й души мне Бога. То я не скажу, братя, що він сказал, я не стал братья. Живіть веселощі й не дязь звіт на моїй таємності про благословення вам і свята і святом і осіло мороз свій і так тільки ми і чуємо ми зберігаємо

Не знімаємо. Все, не. ми посвятили пасочку і йдемо додому. Йдемо відпочивати. А завтра їдемо до бабусі. До бабусі їдемо їсти смачно, смачно, паску.